Дивіться, як виглядає автоматика BRUNNER і регулятор тяги в мене в підвалі. Бачите, стоїть на п'ятнадцяти паскалях. О. От сама автоматика. І тут ще поставлений дросель клапан Віндарко, щоб могти зробити ручний режим, якщо не стане світло. І все. Воно собі регулює. А от е, відвід конденсату з димаря не накритого. Що ви собі розуміли, о, оце моя ємність. І от ватерлінія, дивіться. Пів літри максимально набігало саме дощове, в дощові історії, які йшли цього літа. Тому, типу, накривати димар — це таке собі. А як то каже, бачите, сапожник без сапог не зробив конденсат під підключення до каналізації.